Шановні друзі, шановні колеги, з особливою приємністю вітаю в Києві свого товариша, друга, міністра закордонних справ Литви Кястутіса Будріса. Нагадаю, що нещодавно литовський міністр був в Україні, це вже п'ятий візит, і ми разом встановили певний рекорд. За протягом одного дня ми відвідали три регіони, три прифронтових регіони – це Миколаїв, Херсон, Одеса. І, власне, Кястутіс був першим західним міністром закордонних справ, який протягом цієї триваючої війни, російської агресії повномасштабної, відвідав Херсон, за що я безмежно вдячний. Як я вже згадав, це вже п'ятий візит до України з часу призначення, і ця динаміка демонструє значимість українсько-литовського партнерства для обох держав. Цей візит особливий, під час нього мій колега офіційно відкриє у Києві офіс Центрального агентства з управління проектами Литви. Він координуватиме всі литовські проекти з відбудови, зокрема у рамках коаліції укриттів цивільного захисту, до якої Литва нещодавно приєдналася. Під час наших переговорів ми вже обговорили частково і ще обговоримо весь порядок денний наших відносин, ключові питання безпеки, оборони, європейської інтеграції та відбудови. Ми вдячні литовським друзям за підтримку, ми вдячні литовському народу, литовському суспільству, уряду, президенту. І два відсотки валового внутрішнього продукту Литви йде на допомогу Україні. Це третій показник у світі і це справжнє лідерство у допомозі. Сума наданої Литвою допомоги перевищує один і сім мільярда євро, майже половину, понад вісімсот мільйонів євро становить оборонна підтримка, і дякуємо вам за це. Цінуємо зусилля Литви в рамках коаліції охочих та її активне залучення до розробки надійних гарантій безпеки для України. Дякую за активну участь у ключових оборонних коаліціях. Литва є співлідером у міжнародній коаліції з розмінування. І е, вдячні Литві також і за фінансування європейського плану закупівлі систем «Петріот» та інших американських озброєнь, а також за готовність розгортати виробництво озброєнь як в Україні, так і в Литві. Сьогодні ми будемо розмовляти і обмінюватись думками щодо безпекових викликів і загроз для нашого регіону. Ми також обговорили вже шлях до справедливого миру в умовах, коли Росія відкидає мирні зусилля. Поділяємо позицію, що мир завдяки силі залишається єдиним реалістичним підходом. Домовилися з колегою разом працювати над подальшим посиленням санкцій проти Росії, зокрема над тим, щоб якнайшвидше був ухвалений якомога сильніший дев'ятнадцятий пакет Санкцій Є С. Маємо перекрити фінансування російській війні, російської агресії, звести на нівець прибутки агресора від продажу енергоносіїв. Сьогодні ми також обговоримо і вже обговорили частково підтримку України на шляху до вступу в Є С і НАТО. Окрему увагу приділено відбудові. І Литва однією з перших ще влітку дві тисячі двадцять другого року почала реалізовувати проекти з відновлення, сповідуючи справедливий підхід відбудовувати, не чекаючи завершення війни. Вже завершено десять проєктів, реалізація ще шістьох триває. Один з них – будівництво укриттів для шкіл у шести областях, які межують із зоною бойових дій. Дуже цінуємо цей внесок. Литва також входить до лідерів з відновлення української енергетики, і її допомога саме в цій сфері перевищила вісімдесят три мільйони євро. Ми також скоординували подальшу співпрацю в рамках багатосторонніх форматів, серед яких Нордично-Балтійська вісімка, Люблінський трикутник, Бухарестська дев'ятка, Одеський трикутник, Об'єднані експедиційні сили. Активна взаємодія і залучення наших країн до цих форматів допомагає нам формувати сильну регіональну коаліцію на підтримку України. Упевнений у подальшій безумовній солідарності та вагомій допомозі з боку Литви, її керівництва та братнього литовського народу. Дякую та передаю слово Кястутісу.
Dear Minister, dear Andrei, thank you for, for such a warm welcome, as always, uh, in Kyiv, and thank you for your very detailed and thorough description where we are with our cooperation.
Шановний пане міністре, дуже дякую за такі теплі слова. Я дуже дякую за такий детальний опис того, що ми зробили як держава.
Each time I come here to Kyiv, I get a huge inspiration. That is one of the personal reasons why I'm here.
І для нас це велике натхнення, і в нас є дуже великі персональні, особисті причини
To see you brave people, resilient people, strong people, still doing your job, fighting at the same time, and you're creating and pushing not only the defense ideas, but also the whole ideas of the U N order.
бачити і надихатися тим, що ви розвиваєте не лише оборонні ідеї, не лише оборонного сектору, і ви також даєте великий поштовх і нашим командам для того, щоб працювати і працювати надалі.
And uh, you are a big kick off also for my teams to work stronger and work harder. And uh, today I we, we had a very good exchange already to coordinate our actions for the next week.
І сьогодні в нас були дуже хороші обміни думками в тому, що стосується наших зусиль на, в рамках наступного тижня, коли ми говоримо про наші зусилля, зусилля в рамках засідання асамблеї в Нью-Йорку, коли ми говоримо про наслідування принципів ООН і про цінності територіальної цілісності та суверенітету України.
Next week is a big week in New York with United Nations General Assembly meeting. We will have many events also dedicated uh, for Ukraine and uh, to support Ukraine, to support the fundamental principles of international law, inter, uh, territorial integrity, sovereignty, the ones that we have to protect. We are hand to hand and shoulder to shoulder with Ukraine on this. Today, there are three messages uh, from Lithuania that are, are really important.
І сьогодні в нас є три меседжі, які є надзвичайно важливими.
So first of all, as always, just once again to stress the continuation of our support.
Перш за все, мені хотілося би підкреслити продовжуваність, тяглість нашої допомоги.
We are doing what we, we did uh, yesterday. Tomorrow we will do even more with military support.
Ми говорили про це і раніше, ми будемо продовжувати, і ми говорили про один мільярд доларів в рамках військової допомоги.
This year we'll reach one billion euros of military and security assistance. We are continuing with reconstruction projects, with humanitarian uh, assistance. One of the elements, and this is the new, uh, new phase uh, today, as, as you already mentioned, uh, I'm here to open the Central Project Ми говоримо про менеджмент проєктів і відкриття центрального офісу такої агенції в Києві.
І також ми говоримо, як я вже згадували, Management agency, so development agency office, office here in Kyiv, that will even increase our presence and our efforts in, uh, in bringing in developmental, not only not projects, but programs, what concerns reconstruction of the educational institutions, uh, shelters, also bringing to the higher level the capacity of institutions that help you to, uh, to enter the E U faster, also what, what concerns rehabilitation institutions and overall economic resilience and strength.
Таким чином ми намагаємося наростити нашу присутність через проєкти, через програми, через освітню діяльність, через побудову укриттів і також розбудову інституційного потенціалу і для того, щоб ви мали можливість також стати частиною європейської родини через інституції, через посилення вашої економічної спроможності.
So this is one. We are continuing. Second thing, and this is new development, we have to fundamentally review what we are doing in security cooperation with Ukraine, and we agree on this.
І друге, про що ми хочемо сказати, це такий фундаментальний огляд того, що ми робимо в оборонній, оборонній частині нашої підтримки, коли ми говоримо не лише про надання ресурсів, нам необхідно переглянути нашу парадигму, нам необхідно інтегруватися з тим, що ви робите, тим, що ми робимо.
It's not about anymore support Ukraine in defense of, of the continent. It's not uh, anymore and providing the resources that are so much needed. We have to shift the paradigm, how we are, how we are interacting and cooperating with Ukraine. We have to integrate what, we, what you are doing and with what we are doing. And it, it, it uh, concerns counter-drone capabilities, protecting our skies, and integrating the systems with everything from sensors to pictures to effectors on the ground.
І також це стосується і захисту неба, і питання дронів. Ми говоримо про питання зйомки з дронів.
This is how we should uh, approach uh, the new challenges that NATO is facing, that my country is facing, that neighboring countries to Ukraine is facing.
І саме такими є наші підходи до то, тих викликів, з якими стикається моя країна, Україна і держави НАТО.
They should come here and learn, bring the expertise elsewhere, and scale up on those capabilities.
Нам також необхідно думати про досвід.
So this new phase, new stage of our cooperation, this will be the security development uh, for this political, so to say, season that starts uh, right now.
Отже, ми говоримо про нову сходинку, нову частину нашої співпраці в рамках цих політичних рішень, безпекових рішень.
And third element, and that is, uh, that is also really important, to upgrade our pressure on Russia.
І третій елемент, і це також надзвичайно важливо, зробити певний апгрейд, наростити наш тиск на Російську Федерацію.
Each time I'm here and, and we are bringing the comments and statements to, to media, we always talk about sanctions.
І кожного разу, коли ми говоримо про з медіа, ми говоримо про санкції, і також ми говорили про вісімнадцятий пакет, і зараз ми говоримо про дев'ятнадцятий пакет санкцій, але нам необхідно також мобілізувати політичні сили, політичну волю.
Now it's again, last time I was here, we were talking about the eighteenth package. Now time I'm here, we are talking about the nineteenth package. But we have to mobilize the political will and push harder on oil and gas exports from Russia. Still, there are countries that are buying L N G and uh, other gas in Europe.
І також є країни, все ще є країни, які е, купують газ та нафтопродукти в Російській Федерації.
Still countries that buy oil and oil products in Europe, first of all. We have to stop this.
Нам необхідно припинити це, і нам необхідно е, знизити е, ліміт цін і також вжити інших заходів проти тих, хто посилює цю економічну міць Російської Федерації.
And then we, we should go further with getting lower the price caps for oil and oil products and putting the secondary sanctions and other measures on those who facilitate and who empower Russia with the resources for its war machine. So this is, uh, this is job for me, and this is our joint effort we, we will continue.
Це моя робота і це наші спільні зусилля, які ми будемо нарощувати і далі.
And there are also the other elements that we cannot uh, forget, and those fundamental ones, the ones that we will talk next week in New York.
І є також інші речі, про які ми не можемо
Territorial integrity is one of them.
Забувати, і є також такі речі, про які я буду говорити в Нью-Йорку наступного тижня.
And on this, I have the privilege to share with you the commitment, not only the state's commitment, Lithuania's commitment, not only my personal one, but commitment of all of my colleagues from Ministry of Foreign Affairs who flying here to commit your territorial integrity.
І мені хотілося б поділитися дарунком, і це наше зобов'язання, яке символізує наше зобов'язання, і це не лише зобов'язання моє особисте, але й зобов'язання наших колег берегти територіальну цілісність України.
Yes, to each kilometer, square kilometer of your territory, six hundred three thousand six hundred twenty-two, twenty-eight kilometers.
Ці шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів.
So this is the Ukraine that you are defending. This is the Ukraine that is our best friend here.
Це Україна, і це її найкраща мапа.
Thank you.
Дуже дякую.